Всім привіт! Останні пару місяців я дуже активно вимушений займатися деякими бюрократичними питаннями, тому мені іноді не вистачає часу навіть на роботу, не те що на запис відео та підготовку матеріалів. До того ж, я, як можна почути зараз за голосом, прихворів, і мені складнувато зараз озвучувати відео, монтувати відео. Однак хочу зробити невеличкий апдейт на канал, так як сподіваюся, що скоро ці питання будуть вирішені, і я зможу повернутися до монтажу відео. Багато матеріалів є, які потрібно доозвучити та завершити монтаж. А поки що, як ви можете згадати, декілька місяців тому я говорив про те, що Mesa розійшлася зі своїм творцем, з Рандалом Смітом, що Гібсон чи змусив його полишити компанію, чи звільнив. І як тоді я казав, що Гібсон, ймовірно, планує випустити reissue підсилювача Mark два C плюс. І ось декілька днів тому, як ви можете помітити, якщо цікавитись підсилювачами, вийшла Mark два C плюс Reissue, яке, не знаю, чим воно особливо відрізняється. Я з тих промороликів, які вони планують, нічого особливого не побачив в цьому. На відміну від того ж Майка Солдано, який перевипустив ікс вісімдесят вісім рекову версію свого преампу, в якому є купа, купа, купа всього, і це прям такий, можна сказати, прорив а, в, для таких бутікових компаній. Mesa зробила просто чергове reissue. Якщо я щось пропустив, і там якісь нові фічі є, яких до того не було ні в продукції Mesa, ні взагалі на ринку, то виправте мене в коментарях. Ну що ж, якщо Mesa випускає reissue, то, мабуть, настав час і мені розповісти про свою збірку Mark два, яку я вже колись давно ще анонсував, і ви можете побачити моє відео десь на каналі, буде в описі, і подивитись мою думку взагалі про Меси і про плату Марка. Тож, очікуйте на нові відео, сподіваюсь, вам буде цікаво, сподіваюсь, ви залишитесь на, зі мною на каналі. На все добре, побачимось.